Друзі, я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я поділюся з вами дуже гарним рецептом неймовірно смачного шоколадного тортика. Неймовірно смачний та ніжний шоколадний бисквіт, який тане в роті з поєднанням вершкового крему та горіхів. Виливаємо в миску 8 білків, трішки солимо та збиваємо на невеликій швидкості. Поступово додаємо цукор 230 грам. Білки я збивала приблизно 5 хвилин, вийшли білки неймовірно пишні. До білків додаємо жовтки і потихеньку перемішуємо знизу вверх. Тепер в збиті яйця додаємо воду 50 мл, також поступово потихеньку перемішуємо знизу вверх. Тепер в яйця додаємо борошно 160 грам, обов'язково просіяне. Додаємо какао-порошок також 40 грам, обов'язково просіяного, і розпушувач 1 чайну ложечку із половинкою. Перемішуємо обережно поступово знизу вверх, помаленьку, щоб наші яйця не осіли. Знову додаємо борошно та какао-порошок і помаленьку вимішуємо знизу вверх. Беру кільце діаметром 26 см, закриваю дно фольгою 2 слої. На дно кільця я кладу обов'язково бумагу для випічки. У форму виливаємо тісто та випікаємо при температурі 175-180 градусів 40-45 хвилин. Я зверху обов'язково накриваю фольгою для того, щоб наш бисквіт краще пропікався і зверху не підгорав. Бисквіт вже пропікся, неймовірно смачний, пухкий, ароматний, ніжний. Бисквіт бажано замотати в харчову плівку та поставити до холодильника на цілу ніч. Я через 5 годин порізала бисквіт, тому що в мене діти дуже вже просили тортика. Друзі, підтримайте мій канал та підпишіться на нього. Поставте вподобайки і коментар обов'язково, чи сподобався вам мій тортик.
Для смачного крему беремо 250 г волоських горіхів перемелених, трішки підсмажимо на сковорідки приблизно 4-5 хвилин. Виливаємо миску вершки 750 мл, збиваємо на невеликій швидкості, додаємо цукрову пудру 150 г та маскарпоне 200 г. Маскарпоне із вершками збиваємо на невеликій швидкості. Потім додаємо ми шоколад розтоплений 100 г та какао-порошок 20 г, обов'язково просіяний. Крем вийшов неймовірно смачний, шоколадний, ароматний. Тепер ми сюди додаємо горіхи наші. Це просто неймовірно, це дуже смачно. Якщо ви не пробували, то спробуйте. З горіхами це просто щось неймовірно. Торт з'їли за один день, ви просто не повірите в це. Збираємо наш крем. Для початку ми кожен бисквіт змащуємо водичкою з цукром або просто молоко із цукром. Далі ми кожен шар бисквіта змащуємо нашим смачнющим кремом. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Мені важлива кожна ваша підписка, кожен ваш коментар, кожна ваша вподобайка. І тепер наш тортик ми ставимо до холодильника на цілу ніч, щоб він добре настоявся. Рано вранці я дістала тортик та вирівняла бока та прикрасила, тому що дитина моя йшла в школу і дуже хотіла покуштувати тортик, а чоловік іде на роботу, також бере з собою торт. Друзі, для когось, можливо, мій тортик прикрашений по-простому, але на смак він просто неймовірно смачний. Я вам хочу порадити приготувати за моїм рецептом саме так цей торт. Я впевнена, ви будете задоволені. Друзі, я бажаю вам приємного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові відео. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мої відео.